У стінах Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола відбувся чемпіонат з шахів серед юнаків та дівчат у рамках спортивних змагань «Ліга кращих». Серед чималої кількості учасників зустрічаємо хлопця Ярослава, хоча він на чемпіонаті вперше, досвід, каже, має.
Чи ти бачиш якісь знайомі лиця, з якими буде важко битися?
Бачу, бачу, є Олег Паньків, з ним буде доволі важко, я думаю, але з Божою поміччю все буде добре. Тому то таке. Більше, ну, ще суддю знаю. Тут решта так більш не дуже знаю.
На питання, чи є заготовки для успішної гри, Ярослав пояснює, що все залежить від ситуації, яка складається на дошці, вона непередбачувана.
Я би, я більше, ну, буду розраховувати на тактику. Там, по ситуації, як що підкажуть, ходи, або якісь е, пастки, це, ну, знаєш, ну, завчив ти пастки, а суперник може не так походити, і все. І треба думати, як виходити з ситуації. Тому тут треба зважати на тактику, де, де, вникати в позицію, розумієш? Для мене достатньо участь. Але хотілося б перемогти. Ну, всім хочеться перемоги.
Начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк розповів детальніше про подію. Зокрема, зробив акцент на першочерговості проведення чемпіонату саме з дисципліни шахів, до того ж назвав кількість учасників.
Новий рік починаємо з шахів, шахів серед учнів загальних, загальної освіти закладів. Почали ми з такого якби розумового виду спорту, стратегічного, де треба думати, де треба ходити, хай учні розвиваються. Кількість учасників – це є дві групи по сім команд з кожного навчального закладу нашої громади. Бере один хлопчик, одна дівчинка участь в цьому. Воно буде як окремо нагороджуватись сьогодні переможців, так і загальнокомандні місця. І буде входити в загальну таблицю з семи видів спорту, які в нас проводяться в Лізі кращих.
На питання, яка дисципліна спорту подобається найбільше, пан Василь пояснив, що важлива присутність кожної, особливо у ситуації, яка складається в Україні.
Кожен вид спорту цікавий по-своєму. Не можна сказати, що той чи інший вид спорту кращий в чомусь. Кожен вид спорту є для розвитку, кожен вид спорту є для зцілення, і кожен вид спорту є як реабілітація в даний час від такого напруженого ситуації в нашій країні.
Олег Шелефонтюк, як член шахово-шашкового клубу «Інтелект», пояснив для учасників організаційні питання. Як стає відомо, відбиратимуть кращих гравців, хоча зазначили, що будуть раді всім бажаючим.
Якщо залишиться одна пара учасників остання, то у нас є один годинник шахматний. Ми будемо давати на останню пару учасників, хто залишиться, по п'ять хвилин. По, по п'ять хвилин, щоб не затримувати, може, так всіх. Тому, тому я бажаю вам гарної гри і, і приємного турніру.
Початок спортивного сезону у новому році саме з такої дисципліни, як шахи, звертає увагу на розуміння організаторів важливості всебічного зростання, як зовнішнього, так і внутрішнього.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Україна! Україна! Молодці!